Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Маємо дома отакий чотирнадцятикіловатний твердопаливний котел. До цього у нас також десять років десь був твердопаливний котел, такого ж плана, трохи менший. От, цей вже у нас третій сезон працює. Топимо ми дровами, в основному тут вісімдесят відсотків клена десь. І все інше це різні дерева, абсолютно від каштана до липи і фруктові. Е, значить, заготовляв я ці дрова в минулому році сам. Е, є на каналі відеоролики, це все можна передивитися. Е, про чищення твердопаливного котла я вже знімав відеоролики, і саме про е, чищення е, от, і котла, і саме димоходу. Значить, як я чищу котел і саме головне це чим? Для чистки котла у нас є отакі ось інструменти. Це кочеришка, яка йшла у комплекті від виробника. Вона йшла разом з котлом. І отакий ось є скребочок. Цей скребочок це дедушка придумав. Тут така металева пластина. Тут, мабуть, десь п'ятерка метал. От, бачите, така вузенька пластина. І на краю приварений, це, значить, сталь із фуговального вала, ну, якби диска этого, з циркулярки. То есть на старих циркулярках обычно фуговальний вал робили разом з пилою. Це зараз це окремий інструмент, звичайно, йде, що фуганок це окремо, циркулярна пила або ж форматно-розкроєчний станок, або в кого що є, це окремо. А раніше фуганок був вмісті з пилою, тому я так кажу, що це сталь з фуговального вала циркулярної пили, бо в мене вона стоїть на циркулярці. Значить, даним скребком, ось саме цим, я вичищаю саме котел. Тобто, коли він працює там е, певний період часу, то на його стінках, отам оце верх, верхня частина, там оце, як воно називається правильно, не знаю, е, куди от заходять якби дим, і він курсирує уже по оцій нашій е, трубі, яка йде в димоход, то там дуже часто е, скаплюються смоли, скаплюється таке от, е, ну як воно це, що чорне таке, знаєте, липне. І е, коли воно налипає, воно, звичайно, забиває е, проход, е, значить, диму в, дим, в димоход, і через то котел починає диміти. Щоб цього не було, звичайно, котел треба постійно чистити, обслуговувати. Про чищення котла я знімав ролики до цього.
Зараз, значить, про скрибочки. Е, використовую оці два інструмента для чищення самого котла. Для чищення ось оцієї труби. Ось труба, це іде у нас нержавейка, здається, сто двадцята, вона іде у нас в димоход. Коли я чищу саме цю трубу, то я, дивіться, використовую ось такий імпровізований інструмент. Це стара е, лопата для снігу була, бачите, з такою ручкою. Туди е, щотку по металу примотав ізолентою. І е, коли немає необхідності розбирати, то есть, е, оцю всю систему, я вичищаю саме оцією нашою дерев'яною щіткою. Тобто я е, со сторони кухні, получається, через котел прочухую повністю трубу, і воно, що этот, воно тут тоді висипається. І окремо чиститься також сам димоход. Ну, ролики на каналі в мене про чищення твердопаливного котла є. Я думаю, ви могли їх бачити. А сьогоднішнє відео е, у мене саме про оці скребочки. Значить, я чищу ними котел, робив їх знайомим на продаж і також робив просто людям, які побачили у мене е, значить, в інтернеті, і я їм е, виготовляв. Значить, що хочу показати. Дивіться, є в наявності у мене ось такі комплекти для чищення твердопаливного котла. Опалювальний сезон е, зараз ще продовжується. Сьогодні чотирнадцяте січня, е, поки що ми пройшли, так можна сказати, половину. От, і от хотів би запропонувати, кому цікаво, хто хоче собі, є такі комплекти. Е, ось зараз я показую, це в нас кочеришка для того, щоб витягувати там попіл, сажу, оцю золу. Значить, і є скребочок. Так само тут використовується така вузенька пластина і е, сталь з фугувального вала. Далі. У нас є комплект трошки більший. Тут у нас іде кочеришка, така сама, як ми використовуємо. Це вона нова, заводська. Вона йшла з нашим котлом, з цим новим, а ми використовуємо ту, що була попередня, зі старого котла, якби. От, вона абсолютно нова, у використанні не була. Скрибочок я виготовив тут з прутка арматурного, така, бачите, ручка.
Тут уже сталь із е, дискової пили. Саме не з фуговального вала, а іменно з пили старої. Тобто це не обичний метал, це сталі. Такий є комплект. Е, ну, розмір, якщо кому цікаво, я потім відповім у коментарях. І, значить, отакий ось є довгий е, скребок. Тоже арматура тут, мабуть, десь дванадцята, дванадцята, чотирнадцята, ну, дебела, дуже дебела. Е, дивіться, сталь так само з дискової пили. Іменно з пили. Е, так, отака у нас є ручка. Ну, воно покрашене. Е, що по цінам? Значить, маленький сірий комплект чотириста гривень, чорний комплект п'ятсот гривень. Е, ось цей е, сам довгий скребочок вартує, коштує триста гривень. Чого він сам без пари? Тому що люди у мене окремо замовляли чисто скребок. Котел у них там якийсь здоровий чи глибокий. Коротше, ну, в общем-то, дуже здоровий котел. Ну і робив я їм такий скребок, а так як я стараюся якісь вироби, коли я роблю, то я роблю, ну, один ніколи не роблю, якщо це от такого плану. Стараюсь там два-три зробити. От. Тому цей у мене без пари і залишився. Кому цікаво, хто хоче також е, мати такі інструменти для чистки котла, звичайно, що ви можете зробити самі. Тим більше, що я показую, е, це ніхто не тут. Але багато людей не хочуть цим займатися. Ну, я ж кажу, я робив і знайомим. І бувало таке, що незнайомі люди замовляли по інтернету, тому що я їх, ну як, продаю. Е, тому, повторюсь, хто хоче мати такі ось або е, набори, або просто скребочок, або там, може, якісь є побажання. Ну, зараз в наявності є оце, е, те, що робилося вже, е, значить, в кінці грудня. От, то їх можна замовити. Е, ви можете їх придбати по O L X доставки. Ну, по O L X доставки буде трохи дорожче, то що комісію з продавця я включаю у вартість самого товару. Ну, умовно буде там чотириста тридцять або чотириста сорок, п'ятсот тридцять або п'ятсот сорок, ну, в залежності там як зараз, то що воно постійно е, змінюється, ця процент цей. От. Тому я відправляю O L X доставкою, відправляю по предоплаті, по повній оплаті, або можете приїхати особисто забрати тут. Проблем ніяких не буде. Ось таке відео вийшло. Е, залишу контакти для е, зв'язку в описі. От. Так що пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд, всім до побачення.